Ви колись замислювались, чому одні люди, не маючи нічого, стають успішними, а інші, з усім під рукою, так і залишаються в межах власних стін? Ось вам історія, яка зруйнує стереотипи. Анна – проста дівчина з маленького міста, яка возила домашні обіди у старенькій машині. Олег – мільйонер із Києва, звиклий сміятися з маленьких людей. І як ви думаєте? Він не просто посміявся з неї, він принизив її перед іншими. Але знаєте, що сталося далі? Через кілька тижнів він уже не уявляв свого життя без неї. Вас, мабуть, вчили, що великі гроші роблять людей холодними? Це брехня. Справжня сила у здатності побачити людину там, де всі бачать лише дрібниці. І ця історія доведе вам це. Ви дізнаєтесь, як одна проста ідея може перевернути життя, змінити бізнес і навіть відкрити серце того, хто, здавалося би, нічого не потребує. Пам'ятаєте казки про Попелюшку? Забудьте. Ця історія реальна. І фінал набагато яскравіший. Ви готові дізнатися, що зробила Анна та чим усе закінчилося? Повірте, ви будете вражені. Анна Коваль – 26-річна дівчина з невеликого міста біля Львова. Її життя ніколи не було легким, але саме труднощі зробили її сильною. Вона втратила роботу під час пандемії і не дозволила собі впасти у відчай. Замість цього вона взялася за справу – готувати домашні здорові обіди та доставляти їх людям. Її страви нагадували смак дитинства: борщ із часником, гречка з печінкою, вареники з вишнями. Вона ставилася до кожного замовлення так, наче готувала для рідної людини. А поруч інший світ. Олег Бондаренко, 38 років, бізнесмен із Києва, який звик жити у високих кабінетах із видом на Дніпро, забувши про дрібні радості життя. Олег Бондаренко – той, хто завжди одягнений у дорогі костюми, завжди кудись поспішає та постійно думає про прибутки. Він звик до ресторанів із зірками Мішелен, де страви подають маленькими порціями на великих тарілках. Але він не помічав головного – справжня насолода у простих речах, зроблених від душі. Уявіть собі, дівчина з кошиком домашніх страв стукає у двері до кабінету людини, яка не звикла приймати дрібні пропозиції. Це схоже на казку, але життя часто дарує неймовірні повороти. І саме з таких дрібниць починаються великі зміни, про які ми навіть не здогадуємося. Анна знала, її страви можуть змінити день людини, дати енергію та тепло. Вона вже робила це для звичайних людей. І чому б не спробувати зробити це для тих, хто керує великим бізнесом? Адже навіть найвищі вершини будуються з маленьких кроків. Пам'ятаєте історію Говарда Шульца, який виріс у бідній родині, але заснував Starbucks? Те саме і з Анною. І Олег ще не знав, що незабаром звичайна дівчина із села навчить його цінувати зовсім інші речі, ніж баланс компанії. Але про це трохи пізніше.
Анна добре пам'ятає той день, коли дізналася, що її звільнили. Паніка могла поглинути будь-кого, але вона взяла паузу, зробила глибокий вдих і сказала собі: «Треба починати з малого». Її бабуся завжди вчила: якщо ти готуєш із любов'ю, це відчує кожен. Саме так з'явилася ідея «Обіди від Анни» – простий сервіс доставки домашньої їжі з ароматом затишку і доброти. Спочатку це були лише замовлення від знайомих, сусідів та друзів, але потім пішли рекомендації, бо смачне слово швидко шириться. Пандемія навчила багатьох людей. Часом найбільша цінність не гроші, а турбота та здоров'я. Анна знала це на власному досвіді. Вона стала купувати продукти на місцевому ринку, підтримуючи фермерів з Львівщини. Зранку до вечора вона готувала, фасувала та доставляла свої страви особисто. У неї з'явилися постійні клієнти – вчителі, лікарі, молоді мами, навіть водії маршруток. Кожне замовлення вона підписувала листівкою з побажанням гарного дня. І знаєте що? Людям це дуже подобалося. Але Анна відчувала – можна робити більше. Вона почала вивчати основи бізнесу, слухала подкасти про стартапи, навіть дивилася інтерв'ю відомих українських підприємців, як от Дмитра Дубілета чи Євгена Черняка. Її мрією було не просто годувати людей, вона хотіла змінити їхній підхід до харчування. Здорове харчування мало стати доступним і зрозумілим для кожного, незалежно від доходу чи статусу. І тоді, одного дня, їй випав шанс зробити перший крок у великий світ. Того ранку Анна прокинулась ще до світанку. Вона приготувала найкращі страви: домашній борщ, запечену рибу з травами, салат із руколою та сиром фета, а на десерт – сирники з медом. Це була її найбільша доставка за весь час, адже замовлення надійшло від секретаря самого Олега Бондаренка. Анна не могла повірити, що їй випала нагода показати свої страви людині такого масштабу. Її серце калатало, але вона повторювала собі: «Ти робиш те, що любиш, і це завжди відчувається». Пакуючи страви в термобокси, вона згадувала слова одного бізнес-тренера, якого слухала на Ютубі. Кожен великий прорив починається там, де є страх. Вона не просто везла їжу, вона їхала презентувати свою ідею життя. І так, у неї були сумніви. А що, якщо він навіть не погляне на її роботу? Але потім вона згадала приклад Наталії Богачової, української рестораторки, яка починала з маленького кафе у Харкові і зуміла стати відомою далеко за межами України. Вона теж колись нервувала. І це нормально. У машині вона тримала руки на кермі, але долоні були вологими. Водії таксі часто казали їй: «Пані Анно, у вас завжди аромат на всю машину, як у справжньому ресторані». Це додавало їй сил. Але перед офісом Олега вона завмерла. Величезна скляна будівля, дорогі автомобілі, охорона.
І маленька вона, з пакунками у руках. Але найкращі історії починаються там, де людині страшно. І коли охоронець врешті натиснув кнопку домофона, Анна зробила глибокий вдих. Анна зайшла до офісу з посмішкою та надією. Вона подала коробки з обідами, акуратно викладеними, і ввічливо розповіла про концепцію домашньої здорової їжі. Олег сидів за величезним дубовим столом, ледве підвівши очі від екрана. Його відповідь була холодною. «Ви справді думаєте, що я буду годувати цим своїх працівників? У нас тут не їдальня». Він навіть не спробував подивитися всередину. Для Анни це було як ляпас. Здавалося, що мрія розбилася на дрібні шматочки за секунду. Вона стояла там з опущеними руками, намагаючись стримати сльози. Олег говорив далі, підкреслюючи, що його компанія працює з професіоналами, а не з тими, хто готує на домашній кухні. Її принизили прямо в присутності інших співробітників. Хтось у кутку посміхнувся, а хтось навіть підняв брови у здивуванні. Це була гірка пігулка. Але ось у чому секрет. Успішні люди ніколи не здаються після першої невдачі. Вони роблять паузу, аналізують та шукають новий шлях. Їдучи додому, Анна увімкнула радіо. Там звучала історія Леоніда Черновецького, якого висміювали, але він не здався і став мером Києва. Вона зрозуміла: поразки бувають у кожного. Питання: що ти зробиш після цього? Зупинишся чи спробуєш знову з іншим підходом? Вона знала, в її руках не просто їжа, а можливість змінити чийсь день і, можливо, навіть чиєсь життя. І тепер настав час знайти нову ідею, нову стратегію. Повернувшись додому, Анна довго сиділа на кухні з чашкою чаю з м'ятою, дивлячись у вікно. Здавалося, весь світ кричав їй «Зупинись». Але натомість вона відкрила блокнот і почала записувати ідеї. Вона розуміла, сучасний бізнес – це не лише продукт, а й сервіс. Люди хочуть зручності, швидкості та персоналізації. І тоді в її голові народилася смілива ідея – створити мобільний додаток, де кожен клієнт міг би сам обирати страви, відстежувати доставку та навіть отримувати поради зі здорового харчування. Вона одразу почала шукати ресурси, як це реалізувати. Переглядала відео українських IT-підприємців, читала інтерв'ю з засновниками Glovo та Zakaz.ua. На одному з вебінарів вона почула фразу «Великий бізнес починається там, де ти розв'язуєш проблему клієнта краще за інших». Анна подумала: «Я ж знаю свою аудиторію, вони люблять домашнє, корисне, але їм не вистачає зручності». Ідея стала чіткішою – додаток «Обіди від Анни», де кожен зможе відчути турботу та якість у кілька кліків. Вона записала ціль – протягом місяця створити перший прототип додатка.
Розмістила оголошення у Фейсбук у групах для фрілансерів, звернулася до студентів з місцевого IT-університету у Львові і дуже швидко знайшла хлопця Івана, який погодився допомогти їй у розробці за символічну плату й обіцянку майбутнього партнерства. Тепер у неї була не лише мрія, а й план. Але вона знала, щоб переконати Олега, їй доведеться повернутися і зробити це зовсім по-іншому. Коли Анна вдруге увійшла до офісної будівлі Олега, її серце калатало ще дужче, ніж уперше. Але цього разу вона прийшла не просто з їжею, вона принесла цілу концепцію. З планшетом у руках і новою впевненістю в голосі вона презентувала додаток «Обіди від Анни» і розповіла, як це може покращити роботу співробітників від підвищення продуктивності до скорочення лікарняних. Вона навіть привела приклад із досліджень київських компаній, де здорове харчування збільшило ефективність на 18%. Всі аргументи були чіткими та професійними. Олег, як і очікувалось, спочатку скептично дивився на неї. Він перехрестив руки і запитав: «І чому я маю у це вкладатися?» Але Анна не розгубилася. Вона спокійно відповіла: «Не вкладати. Просто дайте мені можливість показати результат за 7 днів. Якщо ви не побачите змін, я більше вас не турбуватиму». Її впевненість і підготовка вразили навіть його. Хоча він і залишився байдужим на вигляд, у глибині душі Олегу стало цікаво, чи зможе ця маленька, наполеглива дівчина довести свою правоту. Після кількох секунд мовчання Олег кивнув. «Гаразд. Один тиждень. Без обіцянок». Його голос був холодним, але всередині почала закрадатися легка інтрига. Він був звиклий до грандіозних проєктів і великих цифр, а тут проста ідея з людським обличчям. Анна вийшла з офісу з полегшенням і посмішкою. Це була не перемога, але шанс. А інколи шанс вартий більше, ніж будь-який контракт. Наступні 7 днів обіцяли бути найнапруженішими в її житті. Вже на третій день Олег почав помічати зміни, хоча й намагався цього не показувати. Його заступник раптом став більш енергійним на ранкових нарадах. Бухгалтери перестали постійно скаржитися на втому, а навіть охоронці біля входу жартували, що стали чекати обідню перерву як свято. Анна щодня особисто доставляла обіди, часом залишаючи маленькі записки з побажаннями гарного дня або порадами для здоров'я. Це дрібниці, але саме вони створюють атмосферу турботи, якої часто бракує у великих компаніях. Олег все частіше підслуховував розмови співробітників біля кавомашини. Вони говорили не про політику чи проблеми, а про те, які страви Анна привезе завтра. Хтось навіть жартував, що вперше в житті полюбив броколі.
Олег згадав, як свого часу будував свій перший бізнес із гаража і теж стикався з недовірою. Він раптом зрозумів: ця дівчина робить те саме, тільки своїм шляхом. Її відданість була відчутною у кожному жесті, і це викликало в нього повагу, хоч він і не поспішав це визнавати. На сьомий день він вперше сам покликав Анну до себе в кабінет і замість суворих зауважень запитав: «Як вам це все вдається?» Анна посміхнулася і відповіла просто: «Я люблю те, що роблю, і хочу, щоб це любили інші». У той момент між ними з'явилося щось нове – повага, цікавість, можливо, навіть легке тепло. Але Олег був людиною обережною і поки що робив вигляд, що це просто бізнес. Хоча глибоко всередині він уже чекав понеділка, аби дізнатися, що буде далі. На початку другого тижня Олег уже не міг приховувати свого інтересу. Він покликав Анну до кабінету знову, але цього разу зустрів її посмішкою. «Анно, ви перевершили мої очікування», – почав він, навіть трохи ніяковіючи. Для людини, яка звикла контролювати все, визнати чужий успіх не так просто. Він запропонував їй продовжити співпрацю на постійній основі, але не просто як постачальнику, а як партнеру, котрий може стати частиною корпоративної культури. Це був серйозний крок і для нього, і для неї. Під час розмов вони часто сміялися з дрібниць. Анна розповідала, як одного разу переплутала замовлення і замість вегетаріанського обіду привезла холодець, а Олег дізнався, що вона полюбляє риболовлю, так само, як і він у дитинстві на Дністрі. Вони почали відкривати одне одному свої слабкості і мрії. Це була не та офіційна бізнесова дистанція, до якої він звик. Замість цього з'явилась дружня, навіть тепла атмосфера, де не страшно бути собою. Вони стали проводити більше часу разом після зустрічей, інколи навіть пили чай у його кабінеті. Вечорами Олег несподівано ловив себе на думці, що йому цікаво, як пройшов день Анни. Він почав писати їй повідомлення з простими питаннями, на які зазвичай не витрачав часу. «Як ти сьогодні?» Або «Що готуєш завтра?» Вона відповідала з гумором, легко і щиро. Звичайні діалоги перетворювались у довгі розмови. Його робочі дні ставали теплішими. І хоч він ще не зізнавався собі в цьому, але його серце почало змінювати темп. У житті Олега настали непрості часи. Один із великих контрактів опинився під загрозою зриву, а в медіа почали з'являтися чутки, які могли зашкодити репутації його компанії. Раніше він замикався у собі і не довіряв нікому, але цього разу несподівано подзвонив Анні. Вона не стала радити, не повчала, просто слухала. Іноді підтримка полягає не в пораді, а в присутності людини, яка вміє слухати. Після розмови Олег відчув полегшення, якого не відчував уже давно.
Анна почала проявляти турботу по дрібницях, надсилала мотиваційні цитати вранці, приносила теплий чай із м'ятою і медом, коли бачила його втому, і навіть підкидала смішні відео в месенджер, щоб підняти настрій. Це було ненав'язливо, але дуже щиро. Вона розуміла, що навіть сильні люди потребують тепла й уваги. Її підтримка стала для нього ковтком свіжого повітря у світі, де всі чекають від нього результатів, але ніхто не питає, як він сам почувається. В один із вечорів, після важкого дня, вони разом вийшли на прогулянку по Київському ботанічному саду. Олег раптом зупинився і сказав: «Знаєш, Анно, мені здається, я забув, як це довіряти людям». Вона лише усміхнулась. Може, настав час згадати. Ці слова залишилися з ним надовго, і він уже не уявляв свої дні без цих невеликих моментів затишку, які вона приносила у його життя. Але попереду на нього чекало ще одне велике випробування. Олег отримав дзвінок, який міг змінити його життя. Престижна міжнародна компанія запропонувала йому посаду топ-менеджера в Лондоні. Це був шанс, про який багато хто мріяв. Кар'єрне зростання, нові горизонти, великі гроші. Але вперше в житті він не відчув радості. Він сидів у кабінеті і крутив у руках телефон, дивлячись на ім'я Анни в контактах. Як сказати їй? І чи варто взагалі казати? Адже від'їзд означав би кінець того, що тільки-но почало розквітати. Він довго вагався. Увечері вони зустрілися на Подолі біля Дніпра. Олег розповів їй про пропозицію. Анна мовчки слухала, опустивши очі. «Я не хочу тебе стримувати», – сказала вона нарешті. Але в її голосі він почув сум. У цей момент Олег зрозумів – кар'єра – це важливо, але не ціною того тепла, яке він знайшов поряд із нею. Він довго думав про слова своєї матері, які почув колись у дитинстві. «Успіх – це коли ти приходиш додому, і там тебе чекають». Наступні дні були наповнені сумнівами. Лондон манив перспективами, але серце було тут, у Києві, поруч із нею. Він почав ставити собі питання: чи дійсно успіх вимірюється лише посадою та доходом? Чи, можливо, справжній успіх – це вміння будувати стосунки і залишатися людиною? У глибині душі Олег уже знав відповідь, але потрібен був час і правильний момент, щоб зробити свій вибір. І цей момент наближався. Це був теплий вечір у Маріїнському парку. Олег запросив Анну на прогулянку без особливих натяків чи планів, принаймні так думала вона, але він давно все спланував. У руках він тримав маленьку коробочку в кишені піджака, і серце калатало, як у студента перед першим іспитом. Вони гуляли алеями, сміялися над дитячими спогадами, ділилися мріями. І коли сонце почало повільно сідати за обрій, Олег зупинився біля фонтану і сказав: «Анно, я довго шукав формулу успіху, але зрозумів одне – справжній успіх стоїть зараз переді мною».
Вона здивовано подивилася на нього, а він уже став на одне коліно. Ти навчила мене довіряти, бачити прості речі і цінувати їх. Ти стала частиною мого життя і частиною мене. Анно Коваль, чи станеш ти моєю дружиною? Його голос трохи тремтів. Анна прикрила обличчя руками, не стримуючи сліз. Вона не очікувала цього так швидко, але відчула, що це їхній момент. Вона кивнула, а потім прошепотіла. Так. Люди навколо аплодували, хоча навіть не знали подробиць. Але справжнє щастя видно здалеку. Олег дістав перстень із невеличким сапфіром, символом вірності й мудрості. Він акуратно надів його на її руку. Вони обійнялися, і весь Київ у цей момент здався маленьким і затишним. Це було не просто завершення історії, це був початок нового розділу. Бо справжнє кохання та партнерство – це коли ви ростете разом, підтримуєте одне одного і творите своє майбутнє разом. А далі на них чекало ще багато цікавого. А тепер зупиніться на мить і подумайте, скільки можливостей ви відкинули тільки тому, що хтось посміявся з вас? Скільки ідей залишилися у блокноті, бо ви сумнівалися у собі? Чи не настав час довести у першу чергу собі, що ви здатні на більше? Що буде, якщо вже сьогодні ви почнете діяти і втілювати те, про що давно мрієте? Який перший маленький крок ви можете зробити просто зараз? Напишіть у коментарях, що вас зупиняє. Давайте обговоримо це разом. Бо знаєте що? Кожен успішний підприємець, кожен щасливий бізнесмен, кожна історія кохання починаються з одного маленького, сміливого «я спробую». І, можливо, саме ваша історія стане наступною, яку я розповідатиму тут. Чи готові ви? Поставте собі це питання і дайте чесну відповідь. І поки ви думаєте, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити ще більше історій, які надихають та дають реальні інструменти для змін. Бо час діяти саме зараз.